Доброго часу доби, шановні підписники, постійні глядачі мого контенту та гості мого каналу. Дуже часто на просторах інтернету бачив у продажі ось такі речі. Вирішив зробити дещо своє. Ну, або, напевно, навіть і краще. Тож давайте будемо розбиратися, як це все працює. Ну, в общем, погнали. А працює це таким чином. Коли датчик бачить якийсь рух, він вмикає освітлення і чекає деякий час. Потім знову вимикає, і цей процес повторюється знову, знову і знову. Але ж як цей датчик бачить рух? Оце вже магія. Ну а якщо серйозно, то є багато типів датчиків, які здатні реагувати на рух або на якусь присутність. Наприклад, датчик Доплера, або його ще називають ультразвуковим датчиком. Також є інфрачервоний датчик, лазерний датчик відстані, ультразвуковий датчик або сонар. Тепер давайте розберемося, як працюють ці датчики. Датчик Доплера базується на різниці між відправленою частотою та тією частотою, яку він отримав назад. Тобто, якщо був якийсь рух, у нас частота дещо зміниться, чи в більшу, чи в меншу сторону. І датчик це з'ясує і видасть, звісно ж, сигнал. Такий ефект називається ефектом Доплера. Тепер про інфрачервоний датчик. Основний принцип цього датчика полягає у визначенні зміни теплового випромінювання об'єктів, що знаходяться у полі зору датчика. Кожен об'єкт випромінює певний рівень тепла, навіть якщо цей рівень дорівнює нулю. Цей датчик визначає його. При появі теплового руху миттєво відбувається спрацювання цього датчика. Ось таким чином він і працює. Принцип роботи лазерного датчика відстані і сонара десь приблизно схожі, тому розглянемо просто, як працює сонар. Цей датчик розділяється на дві частини – на передавач та приймач. Ну тут все просто. Передач відправляє сигнал, він повертається, відбившись від якогось певного об'єкта через деякий час. Ділимо цей час рівно пополам, тобто пів шляху. І знаючи швидкість руху звукових хвиль, ми можемо запросто вирахувати, яка відстань до об'єкту. Ну і таким чином, якщо у нас відстань змінюється, тобто у нас є якийсь об'єкт, який рухається. Ось таким чином у нас працюють датчики руху. Далі сигнал з датчика просто йде на якийсь таймер затримки.
І вмикає нашу лампу. Найпростіший таймер вимкнення світла ми можемо зробити на мікросхемі NE555. Давайте розглянемо, що собою уявляє ця мікросхема. Перед нами зараз структурна схема цієї мікросхеми, яку я взяв із даташит. Як ми бачимо, із шини живлення у нас іде три резистори. Вони, до речі, усі однакового номіналу. Тобто у цій точці у нас напруга буде 2 третіх від всенької напруги живлення. У цій точці у нас напруга буде 1 третя. До речі, номінал цих резисторів по 4,5 кОм. І от саме цими резисторами задається опорні напруги у цих точках для оцих от компараторів. У випадку, коли у нас на другій ніжці напруга буде менша, аніж 1 третя від нашого живлення, у нас працює оцей компаратор, і на виході ми будемо мати одиничку. Таким чином у нас працює RS-тригер, і у нас на виході мала б бути теж одиничка, але ми бачимо тут інвертований сигнал. Тобто у нас тут буде нулик. Тобто, якщо отут от напруга буде менша, ніж 1 третя ось тут, то у нас на виході цього тригера буде нулик. Далі йде сигнал на інвертований підсилювач. Як ми бачимо, ось кружечок, це означає, що це буде інвертований сигнал. Тобто на третій ніжці ми будемо мати одиничку. Оце транзистор у нас буде закритий, і на виході у нас буде незрозуміло що. Тому що він у нас висить у воздусі, фактично. Коли у нас напруга на шостій ніжці буде більша, аніж 2 третіх напруги живлення, у нас працює оцей компаратор. І на виході ми будемо мати одиничку. Тобто ми скинемо оцей от RS-тригер до якогось свого начального положення. Звісно ж, через інвертований вихід у нас буде одиничка. У нас оцей транзистор відкриється, і у нас отут буде низький рівень уже, тому що він у нас підключений до землі. Далі через інвертований підсилювач йде на третю ніжку, і оскільки він інвертований, у нас на виході буде 0. Поріг спрацювання оцих двох компараторів ми можемо регулювати ось цим от виводом. Вивод номер 5.
Четверта ніжка цієї мікросхеми скидає наш тригер в начальне положення. Тобто нам його потрібно завести на землю, тобто сюди подати мінус. Через інвертований вхід у нас скинеться сам тригер. Ну і, звісно ж, скинеться вся мікросхема. І у нас на виходах будуть нулі. Ну і щоб мікросхема працювала, нам потрібно ось цей четвертий вивід, провідничок, підключити до восьмої ніжки мікросхеми, тобто до живлення. Тоді у нас оцей RS-тригер буде спрацьовувати так, як потрібно, він не буде завжди в нулі і буде реагувати на оці два компаратори. І ось на основі цих даних я розробив ось таку схемку. Ну, я, напевно, точно не перший, хто її розробив, але вона вже є. Давайте перевіримо, як вона працює. Оцією кніпочкою я буду емулювати спрацювання самого датчика. Тобто ми нажимаємо, і у нас датчик руху спрацював. Давайте запустимо схему. Як ми бачимо, ми короткочасно нажали кніпочку, і у нас засвітився світлодіод. Через деякий час він погасне. От як бачите, все спрацювало. Давайте ще раз перевіримо. Короткочасно нажали. До речі, можемо нажимати скільки завгодно разів, поки воно світиться. Час від цього не зміниться. Час світіння мається на увазі. Ось він у нас погас. Тобто схема вернулася в начальне положення. До речі, час світіння цього світлодіода задається резистором R1 та конденсатором C1. Ось вони на схемі. Чим у нас більші номінали, тим довше у нас світиться світлодіод. До речі, замість світлодіода ми можемо поставити транзисторний ключ і, наприклад, цілу люстру можемо вмикати. Тобто ми цю схему можемо модернізувати, як нам буде завгодно. Ну і ось тепер прийшов час це все зібрати на практиці. Ось я зібрав маленьку схемку таку, яку ви бачили на Протеусі. І зараз можемо спостерігати, як це все буде працювати. Подаємо живлення. Світлодіодик у нас мовчить. Ось наш провідничок, який емулює наш сенсор. Давайте торкнемося землі.
І як бачимо, у нас світлодіодик запрацював. До речі, справа внизу ви зараз можете дивитися на реальний час, як то все працює і скільки воно буде світити. Ну, от, як бачимо, у нас все закінчилось. Світлодіодик наш погас. У нас таймер спрацював. І реальна схема працює теж. На цьому в мене все. Бажаю всім мирного неба, чудового настрою та на все добре. До побачення.